Усім привіт! Я Даша, і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET, і сьогодні я хочу поговорити з вами, скільки ще буде діяти ця програма CUAET, доколи будуть видавати фінансову допомогу та чи взагалі будуть видавати піар людям, українцям, тим, хто хоче залишитися у Канаді. Згідно новин з офіційного сайту ай ар сі сі, програма CUAET буде діяти до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, а грошову допомогу зможуть отримати до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року ті українці, хто прибув до Канади якраз таки до тридцять першого березня. А тепер давайте звернемося до найсвіжіших новин, адже десятого березня міністри канадських імміграційних відомств зібралися на нараду, щоб поміркувати про майбутнє імміграції. Крім того, міністри продемонстрували бажання продовжити дію ініціативи програми CUAET і визнали необхідність у майбутньому обговорити питання отримання піару тими українцями, хто дійсно бажає залишитися у Канаді. Тож, чим ближче кінець місяця, тим гарячіше і цікавіше стають новини. І багато хто говорив, що не будуть видавати піар чи просто якось облегшувати цю можливість українцям. Дехто стояв на своєму, що ні. Все-таки щось придумають для українців. Тож наразі це все ще під таким великим знаком питання, і посилання на цю офіційну інформацію я залишу під цим відео, так само, як і посилання на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом про Канаду та також публікую важливі новини. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь і будемо з вами ближче. А поки залишається лише слідкувати за новинами, залишається лише влаштовувати своє життя тут, в Канаді, вчити мову, працювати та робити все для свого майбутнього. Бажаю, щоб у вас все вийшло, а ви, будь ласка, залиште коментар. Як ви вважаєте, цікаво буде подивитися на вашу думку, почитати, чи ви дійсно вважаєте, що ця програма буде подовжена, чи ви вважаєте, що все, тридцять перше березня і програма зачиниться, чи ви вважаєте, що піар якось полегшено будуть видавати українцям, чи ні? Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Я наразі навіть не знаю, все так швидко якось змінюється, і як воно буде насправді, Невідомо. Тож залишається лише спостерігати. А ви також підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, оскільки наступне відео буде про Ніагарський водоспад. Я зараз буду його монтувати і вважаю, що там буде дуже цікаво для вас. Якщо ви ще не бували там, то це буде класний привід і такий, знаєте, поштовх <laughs> поїхати і подивитися, бо краса неймовірна. Це вже такий спойлер, так? Все, дякую, що зі мною. Сподіваюся, це було цікаво для вас, корисно. Ставте лайки і бувайте!